Усім привіт! Сьогодні дуже короткий відеосюжет, поговоримо про велофару. Світло потрібно усім велосипедистам і власники електровелосипедів не виняток. Але у них завжди виникає питання, як підключити фару до мого електровелосипеда. Найбільш коректний випадок – це через дисплей. Ось так. У дисплеї є спеціальний роз'єм для приєднання фари, яка у цьому випадку вмикається тривалим натисканням на кнопочку плюс. Вимкнення – такий самий процес. Але далеко не у всіх електровелосипедів є такий дисплей. Скажу більше, добра половина дешевих електровелосипедів чудово експлуатується без них. Як же в цьому випадку підключити фару до живлення? На деяких контролерах є окремий роз'єм, що дає живлення на фару двадцять чотири, тридцять шість або сорок вісім вольт. Але більшість контролерів, як показала практика, на жаль, не мають такого роз'єма. Безвихідних ситуацій не буває. Все досить просто, і сьогодні ми продемонструємо, як це робиться. Якщо коротко, фара під'єднується напряму до акумулятора і працює від напруги, що виходить із батареї на контролер. Це робиться завдяки розгалуженню силових проводів, що йдуть від акумулятора на контролер. Перед контролером ми робимо розрив і вставляємо туди дроти зі спеціальним подвійним роз'ємом на фару. І туди ж послідовно до фари підключаємо кнопку ввімкнення фари. Ось така схема. На практиці це має ось такий вигляд. Треба зауважити, що фара працюватиме доти, доки не сяде батарея. Тому ми пропонуємо завжди мати з собою запасний ліхтарик, щоб не опинитися раптово в повній темряві. При потребі ми можемо робити вам таке розгалуження до фари з додаванням кнопки, звісно, за додаткову платню. У кого залишились питання, можна писати у коментарях. Якщо відео було корисним, поставте лайк, підпишіться на наш відеоканал Веломода в Ютубі та чекайте на нові зустрічі.